У Д С Н С України інформують про ситуацію на Чорнобильській АЕС. Станом на дев'ятнадцяте лютого радіаційний фон на АЕС після удару окупанта Р Ф залишається у межах норми. За повідомленням Державної служби із надзвичайних ситуацій, рятувальники продовжують гасіння вогнищ тління та проводять роботи з часткового розтину конструкцій укриття. У Д С Н С зауважують, радіаційний фон на проммайданчику ЧАЕС не перевищує норми, ситуація є контрольованою, відновлювальні заходи тривають. Нагадаємо, дрон Р Ф з фугасною частиною чотирнадцятого лютого влучив у захисне укриття ЧАЕС. Пожежу загасили, пошкодження укриття оцінено як суттєві. Кабінет міністрів виділив півтора мільярда гривень на підтримку у безпечному стані укриття Чорнобильської АЕС.